Едварде, вони більше не відмовляться від бійки. Вони хочуть цього. Ти не можеш вічно порушувати правила.
Може, вони не єдині, хто отримав би задоволення від бійки.
Не починай, відрізала я. Ви уклали договір, от і виконуйте його.
Якби він скривдив тебе.
Досить, відрубала я. Немає чого хвилюватися. Джейкоб цілком безпечний.
Белло.
Він закотив очі.
Ти не дуже розумієш, що безпечно, а що ні.
Я знаю, що мені не треба хвилюватися щодо Джейка. І тобі також. Він зціпив зуби. Його руки, опущені вздовж тіла, стиснулися в кулаки. Він нерухомо стояв біля стіни, і відстань між нами була просто нестерпною. Я глибоко вдихнула і перетнула кімнату. Він не поворухнувся, коли я його обійняла. Порівняно з теплом останніх променів полуденного сонця, що проникали крізь вікно, його шкіра здавалася цілком льодяною. Він також був схожим на брилу льоду, холодний і незворушний. Вибач, що змусила тебе хвилюватися, промовила я. Він зітхнув і трохи розслабився. Його руки пригорнули мене за талію.
Хвилюватися – це м'яко сказано.
Мовив він.
Це був дуже довгий день.